Ось так під виконання гімну всеукраїнської студентської республіки відкрили восьмий за ліком мультифестиваль на Закарпатті. Цьогоріч у програмі заплановано близько 30 заходів. Окрім них, розповідають організатори, що виникає ще з десяток спонтанних. Студентська республіка вона настільки насичена подіями, що навіть е, е, якби перерахувати всі е, субфестивалі, у нас е, е, Ну не вистачить у нас ефірного часу. Студенти розділилися на 11 команд протягом перебування. Тут вони змагатимуться у політичних, спортивних та інтелектуальних суфестивалях. Проте дух конкуренції не відчувається. На Студ республіці дружня атмосфера. Я вперше зараз тут республіці чекаю дуже багато позитивних емоцій. веселощів. нових вражень цікавих незабутніх і нових знайомств дома скучно, нема що робити, тому і приїхав. Вийти з зони комфорту міського життя і водночас весело провести час. Така мета мешканців наметового містечка усе для того, аби молодь відпочивала та працювала спільно. В минулому році це було на базі, де були умови для проживання в кімнатах. Вийшло так, що вона була комфортна, але не весела, тому що всі розбилися на компанії, сиділи по кімнатах студенти. Найважливіша подія заходу обрання нового мера студреспубліки. Республіки. Активістка Ольга Гатнер мером була впродовж 2012-2013 років. каже ця посада дуже відповідальна після фестивалю. Діяльність мера не припиняється. Основним завданням мера є підтримування і те, щоб він брав участь у молодіжному житті весь наступний рік. Також допомога при організації наступної студії республіки. Після студзакінчення студреспубліки в нього буде надзвичайно багато різних завдань, обов'язків. Але і звичайно тут є позитивні сторони. На цей фестиваль чекали всі: і представники оргкомітету, і учасники. Спортивні, інтелектуальні, розважальні, політичні субфестивалі це лише невеликий перелік того, чим займатиметься молодь продовж трьох днів. Більшість студентів тут не вперше, але вже мріють приїхати на наступну обласну студентську республіку.